Станіславу Рудому двадцять п'ять. Психолог за освітою вперше одягнув форму майже десять років тому. Та зізнається, коли дізнався, що доведеться працювати у щойно звільненому від терористів Слов'янську, стало ніяково і навіть страшно. Проте вже за кілька годин прямував до Києва, щоб звідти вирушити у Харків, а затим і Слов'янськ.
Враження були різні. Переважала емоційна сторона, то що практично дуже багато будівель було зруйновано, були висотні будівлі, самі будинки багатоповерхові. От якщо брати, щоб зрозуміти краще, в Дніпропетровську колись був вибух газу побутового, коли цілий під'їзд був розбитий. От були такі самі під'їзди, але це вже від самих ракет, де практично нічого не залишилось.
Форма й напис «психолог» наче вабили місцевих мешканців, каже Станіслав. І хоч у першу чергу від приїжджих очікували допомоги у відбудові житла, потребували й розради. У першу чергу жінки просили допомогти дітям. Більшість з них не бачила самих жахіть війни, адже виїхали з міста. Проте були й такі, що не покидали Слов'янськ.
Зустрічали жінку одну, в неї вони виїжджали, але повернулись, і якусь частину цього воєнного періоду вони там побачили і почули. То дитина, здається, віком там до трьох років, то вона нам розповідала, що як десь летить літак чи чути якісь вибухи, то дитина падає на землю і в істериці починає битися. Ми запропонували їй свою допомогу. От сама мама боїться йти на контакт з нами, з людьми в формі. Вона теж цього боїться. Її батьки також, після того, як ДНРівці прийшли десь, пропали, вона не може їх знайти.
Станіслав розповідає, поєднували психологічну підтримку із розподілом гуманітарної допомоги, та не до всіх вдавалося її доправити.
Є цілі вулиці, де вони були заміновані, і там працювали ще піротехніки. Відповідно, доступу нам чи там іншим волонтерам прямого немає, бо всі розуміють, що це небезпечно для життя. Десь ближче намагалися підвести.
Одним з разючих спогадів із напівзруйнованого міста стало спілкування з бабусею, яка не хотіла покидати свою квартиру, хоч будинок от-от міг упасти.
Снаряд попав в бік будинку, в стіну. І щодня, там, за ніч на там, сто вісімдесят міліметрів, практично до двох метрів, він е, зміщається. І там залишились лічені години, ті хвилини, ніхто не знає, коли він може впасти і, відповідно, може загинути людина. От, то ми приїхали на місце і, мабуть, години дві з половиною працювали з тією бабусею.
Руйнування, які залишає після себе війна, надовго залишаться у пам'яті, переконаний Станіслав. Так само, як і люди, які від цієї війни постраждали. А біль і фізичний, і психологічний однаковий для всіх.
Люди, вони, в принципі, однакові, не діляться на схід і захід. Як є там, ми були на одній вулиці і питають нас, ви звідки? А я був з товаришем, з колегою, він був з Житомира, я з Рівного. В принципі, Західна, Центральна Україна, так?
От, і відповідаємо: Рівне, Житомир. А жінка нам каже: от у мене на вулиці, от там Василь, він з Тернополя, Петро з Закарпаття, каже, ми двадцять років прожили разом і ніяких проблем немає.
Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.